Бальзака 22, друзі, знову вскрили корупційну історію. До речі, скоріше за все, до неї відноситься або залучена один, обирається самостійно із заступників КМДА та або депутат Київради, та або колишні заступники, яких було звільнено РДА. А саме брався якийсь великий договір оренди і не підписувався. І не підписувався він 1,5-2 роки. Роки! А за це, що підписався на льготних умовах, бо це благодійні фонди, що вимагалось, Дмитрик? Хабар, гніди, чиновники, які тут працювали в РДА і досі ще працюють в КМДА, вимагали і вимагають хабарі не просто зі всіх, а з людей, які допомагають дітям з інвалідністю, людям з інвалідністю, людям, які працюють над різними напрямками, все це благодійні фонди. І вони в них вимагали гроші. А потім, коли прийшов новий голова, до мене звернулися ті люди, говорять: Максим Олександрович, ви не будете вимагати гроші? Максим Олександрович каже: йди сюди, все підписав, на. Так от, в честь цього торжественно ми приїхали вручати договір цьому фонду «Земляки», який працює, увага, в районі, знаєте, з якого року, Дмитрик? 1987 року.